От я виходжу до басейну. Територія красива. Басейн великий. Ось наш готель. Але ж в басейні в цьому ми ще жодного разу не купалися. Чомусь не хочеться. Хочеться моря. Натурпродукт. А так трошки красивого виду. В горах щось була блискавка та дощик. У нас ні. Оце ми тільки повертаємось з пляжу. 6 годин вечора. Така ланочка, спуски на басейн, ліжачки. Ну, таке. Все, йдемо. Сьогодні у нас ресторан Туркіш а-ля карт. Вчора був рибний. Шкода, не зробила відео. А завтра у нас цей мексиканіш ресторан. Також ввечері а-ля карт. Все, готельчик. Останні кадри. Небо. Чувствую.